Перед тим, як створювати будь-який дизайн, дуже важливо наповнити свою голову якісними референсами. Це не про копіювання, це про розширення свого візуального словнику. Тож сьогодні дивимось свіжу порцію класних референсів, котрі зможуть стати джерелом твого натхнення. Привіт! Мене звати Oleksii Fedorov, це канал про дизайн і це відео про натхнення. Тож почнемо! Gufram – мистецтво, на яке можна сісти. Це італійський бренд, що розмиває межі між дизайном та сучасним мистецтвом. Його культові меблі – це не просто функціональні предмети, а цілі арт-об'єкти, що змінюють сприйняття нашого простору. Мені дуже сподобався початковий ефект такого занурення у їх продукцію. Проте ми можемо переключитися і на звичайну сітку, аби бачити її у більш звичному форматі. Сам сайт оформлений максимально мінімалістично, таким чином, аби фокусувати нашу увагу лише на важливому, а саме на товарах. Дуже приємні анімації переходу поміж екранами, класно реалізована картка товару, все максимально просто, лаконічно і дуже класно. 3200 Kelvin – це студія, що займається дизайном та розробкою сайтів для креативних професіоналів та брендів. Вони зосереджуються як на дизайні, так і на розробці, щоб допомогти своїм клієнтам виділятися і ефективно презентувати себе онлайн. І про це нам каже їх сайт. Як тільки ми попадаємо на головну сторінку, на перший екран, нас одразу зустрічає дуже приємна монохромна палітра, котру ми можемо перемикати зверху. Мінімалістична та дуже приємна анімація з такими класними ефектами, на котрих можна позалипати. Окремо мені сподобався опис їх назви, де пояснюється, чому саме така назва. Вони пишуть, що саме температура світла у 3200 кельвінів – це колір ніжного заходу сонця, це заспокійливе світло свічки і це відтінок пізної осені. Як і в попередніх референсах, що ми дивилися, ви зможете помітити, що тут майже зовсім відсутня навігація. Тобто, коли ми починаємо скролити, в нас нічого нема зайвого на екрані. Таким чином ми можемо зосереджуватися лише на контенті. Це зроблено для того, аби максимально концентрувати увагу користувачів на тому посланні, що нам намагаються донести розробники сайту. Дуже приємна мінімалістична сітка з виносом тексту, тільки додає динаміки та робить весь дизайн ще цікавішим. Ще додати трішки фонової анімації.
І отримуємо неймовірний дизайн сайту. Ще один сайт веб-студії, проте цього разу вже бачимо зовсім інший візуал, зовсім інший tone of voice на самому сайті і загалом бачимо зовсім інший дизайн. Коли ми рухаємо курсором на головному екрані, то бачимо картки, що зникають, і при цьому ми встигаємо прочитати, що компанія займається розробкою контенту, дизайну, збіркою сайтів на Webflow, і, власне, ця студія спеціалізується саме на Webflow. При цьому сам сайт дуже приємний, багато мікроанімацій, що створюють дуже класний та приємний вайб. Великі екрани з довгим скролом, велика типографіка, при цьому так само фокус на контенті і так само відсутність будь-якого меню, що займає багато місця та відволікає нас від головного контенту. Дуже подобається ефект, коли картки змінюють свій розмір. Таким чином ми ще раз більше акцентуємо увагу на тому, що саме потрібно прочитати користувачеві. Цікаво та небанально оформлений блок, чим ми займаємося. Тут вам не просто список, а зроблений у їх фірмовому стилі, що так само підкреслює їх позитивність та легкість роботи із ними. Окремий кайф – це блок про команду. Дуже класний сайт, де є багато мікроштук, котрі можна подивитися та точно надихнутися і використати їх у своїх наступних проєктах.
Pashaink – це тату-майстер, що працює у своєму унікальному стилі гліч-реалізм, котрий поєднує в собі елементи реалізму та елементи цифрових спотворень. І загалом цей ефект гліч дуже вирізняє його роботи серед інших, і саме тому ми маємо такий яскравий початковий екран, і ці гліч-ефекти, вони супроводжують нас протягом усього дизайну сайту. Зазвичай всі сайти, котрі торкаються тематики тату, вони мають майже однаковий вигляд. Це чорний фон, білі літери і такий дуже брутальний та майже однаковий дизайн всіх сайтів. Проте тут ми бачимо зовсім іншу історію. Дуже чітку сітку, майже швейцарську верстку і мінімалістичну, і в той же час дуже приємну подачу робіт. Портфоліо так само оформлено не банально і створює приємні враження, коли ти починаєш їх роздивлятися. Epok Design – це студія графічного дизайну, що спеціалізується на розробці візуальної айдентики, видавничних матеріалів та вебсайтів для різних клієнтів, включаючи представників розкоші та культури. І саме тому цей сайт має такий вигляд, що скоріше нагадує нам сайт якоїсь арт-галереї. Незвична, але в той же час приємна монохромна палітра. Так само, як я люблю невеличке додавання фонової анімації. Дуже чітка швейцарська сітка, і отримуємо неймовірний дизайн сайту. Ну що, ще одна порція якісних та свіжих референсів у скарбничку. Сподіваюся, що щось із цього тобі сподобалось та зачепило. Якщо хочеш більше таких розборів, підтримай це відео лайком, це мотивує мене знімати їх далі та випускати їх більше та більше. Побачимось у наступному випуску.